Напевно, ви колись бачили відеодомофони. Напевно, ви колись бачили системи контроля доступу з клавіатурами, з кодами, з якимись картками та усім таким іншим. Але чи бачили ви усе це в одному пристрої? Можете додивитись цей відос до кінця і сказати, що бачили. Я Артем, ви на каналі TRINITI-SB, і це розумні замки TRINIX. Але про все по черзі. Поїхали. Перше питання – де саме потрібні такі замки? Відповідь – та всюди. Від вашої оселі до вашого офісу, від вашого виробництва до вашого складу. Що такий замок вміє? Ну, перш за все, зачинятись та відчинятись. Інакше б він не був замком. Одразу попереджу старовірів, це можна робити і ключем, класично. Але тут він більше задуманий як якесь резервне рішення, ніж як альтернатива. Хоча можете ним спокійно користуватись, якщо ви прям ретроград. Є, звісно ж, і стандартні механічні крутилки всередині. Але щоб їх не крутити, можна зачинятись кнопкою. Поки наче нічого надзвичайного, просто сучасний замок. Давайте до більш цікавих фіч. Коди. Набираємо на клавіатурі код, потрапляємо у приміщення. Зручно? Зручно. Картки Mifare. Прикладаємо картку до панелі і теж потрапляємо у приміщення. Дактилоскопічний сенсор, тобто сканер відбитків пальців. Ось це вже серйозно. І головне, ніяких карток, ключів чи запам'ятовування кодів. Приклали палець, відчинили двері. Що може бути ще зручнішим, сучаснішим та крутішим? Розпізнавання по обличчю. І не просто по фотці, а 3D-шне, тобто двома камерами. І все, що вам потрібно зробити, це подивитись в замок. Якщо майбутнє виглядає так, то воно мені до вподоби. До речі, про камери. Тут вони теж є. Двомегапіксельні, що наче і небагато, але вам не фотки в Інстаграм на них знімати, а розуміти, хто прийшов. Для якісної картинки вистачає, плюс є інфрачервона та LED-підсвітка. Хоч і працюють камери в цих двох замках по-різному. В цьому є вбудований відеодомофон. Коли хтось натискає на дзвінок, вмикається камера і ви бачите, хто по той бік дверей. Ще можна налаштувати запис відео, чи зйомку фото, чи зйомку серії фото. А в цьому камера така сама, проте дисплея немає. Але є Wi-Fi, щоб ви могли передивлятись зняті фотки та відео у застосунку ttlock. Давайте, до речі, трохи про нього. Бо саме за його допомогою ви усе налаштовуєте, додаєте картки, коди, скани відбитків пальців та облич. Ну і, звісно ж, ним ви можете відчиняти замок. Встановлюємо застосунок з офіційних джерел, тобто магазинів Google чи Apple.
Реєструємось. Щоб додати замок, даємо усі дозволи та натискаємо на клавіатурі замка будь-яку цифру. Тапаємо по замку, що з'являється серед опцій, даємо йому ім'я, обираємо напрямок відкриття дверей, далі погоджуємось чи не погоджуємось на можливість відкриття дверей смартфоном. Наступним кроком під'єднуємо замок до вашої Wi-Fi мережі. Зауважу, що працює замок лише з мережами на частоті 2,4 ГГц. Якщо у вас 5 ГГц, то доведеться створювати ще одну додаткову. Тепер у вас є повний доступ до всіх можливостей, бо ви стали головним адміном замка. Одразу відмічу, що є українська, проте перекладено не все. Але ви розберетесь, я в вас вірю. Найбільша іконка – це закриття та відкриття замка. Це коли ви біля нього. Далі електронні ключі. Ви можете видати ключ по емейлу чи номеру телефона, і можете видати його обмеженим у часі, одноразовим, постійним чи циклічним. Також можна дозволити дистанційне відкриття та у випадках з тимчасовим та постійним дати дозвіл на камеру. Для цього, звісно ж, потрібен застосунок. Далі коди. Там все те саме, плюс можна додати ім'я, щоб простіше орієнтуватись у тому, у кого який код. Код генерується випадково і одразу копіюється в буфер, щоб його було зручно надіслати. RFID-картки. Те саме. Підносимо картку до замка, вона реєструється. Відбитки пальців. Не повірите, те ж саме. Дотримуємось підказок на екрані смартфона та додаємо свій палець. Сканер обличчя. І знов те саме. Дивимось, що підказує нам смартфон, але при цьому дивимось в сенсор. Далі бездротовий брелок. Абсолютно те саме, що і з карткою, але в комплекті його немає. Доступ до камери. Фото, відео, хмарка та спілкування в обидва боки. Якість картинки, як я і казав, доволі добра. Стосовно звуку, ви чуєте співрозмовника, а він чує вас. Далі сценарій. Для них потрібен шлюз. Почекайте трохи, згодом розповім, що воно таке. Член сім'ї прийшов додому. Про це вам прийде сповіщення, пуш, мейл або смс. Типу, дитина прийшла додому зі школи. Декілька днів без відчинення. Встановлюємо кількість днів, і якщо двері не відчинялись, вам прийде сповіщення. Наприклад, сусідка обіцяла годувати кота, поки ви у відпустці, але забула. Примусове відкриття двері. Для цього реєструється окремий нетиповий відбиток пальця, наприклад, пальця лівої руки замість правої. І коли хтось примушує людину відкрити двері, вона використовує цей самий специфічний відбиток пальця. І таким чином ви отримуєте сповіщення, що двері було відчинено під примусом.
Далі ви можете передати права головного адміна іншій людині. Далі статистика. Ви передивляєтесь, хто, коли та яким чином відчиняв чи зачиняв замок. Це не тільки контроль, скажімо так, за умовними співробітниками, це ще й залізобетонна впевненість в тому, що ви зачинили двері, коли виходили з квартири. Ну, якщо ви, як і я, з числа цих людей. Чи не відчинив я їх випадково, коли пішов перевіряти, чи я зачинив їх? Ну і останнє – загальні налаштування. Тут немає сенсу розповідати про кожний пункт окремо, хіба що окрім двох. Інтеграція з Google Home чи Amazon Alexa. Ну, це реально зручно. Імпорт з іншого замка. На той випадок, якщо ви оновили замок, але вам не хочеться заново вбивати усі паролі, ключі, відбитки та скани облич. Це теж зручно. Тепер шлюз. Це для віддаленого керування замками, коли ви не на відстані 2 метрів. Виглядає він ось так. Маленька коробочка з LAN-портом, живленням, дякую, що через Type-C, та з індикатором. В комплекті ультракомпактний блок живлення та дріт. Цей шлюз вам потрібен у тих випадках, коли замок тільки з Bluetooth, тобто без Wi-Fi, і купується він окремо. Додам, що існує окремий застосунок TT Hotel, і навіть два таких застосунки, тобто адмінський і клієнтський. Це саме для кейсу якогось готелю чи Airbnb, чи навіть офісу. Для того, щоб керувати усіма замками з одного місця, з одного застосунку, дуже просто та зручно. Наприклад, давати доступ до кімнати якійсь прибиральниці або ж ремонтній бригаді, встановлювати кімнаті чи приміщенню якийсь статус, щоб його побачив обслуговуючий персонал. Ну і наостанок два важливих моменти. За весь час цього відео я жодного слова не сказав про дизайн цих замків, бо тут мої коментарі зайві. Виглядають замки справді крутезно, як не крути. Алюмінієві корпуси відчуваються та виглядають добре, я б навіть сказав, з легкою ноткою хай-текової вишуканості. По-друге, від чого ж воно працює? А працює воно від знімних акумуляторів ємністю у 4200 мАч. І бувають вони на microUSB та на Type-C. Тобто на антикварному порті та на нормальному, адекватному та сучасному. В середньому заряду акумулятора вистачає на 3-4 місяці. Потім ви його просто зняли, підкинули на зарядочку і все знову добре на ще 3-4 місяці. Чи було б зручніше з нормальним людським живленням по класичному дроту? Знаєте, мабуть, так. Але з іншого боку, це плюс, бо ваше живлення ніхто не переріже. Ну і встановити такий замок можна там, де взагалі немає жодного живлення. І якщо ваш акум раптом сів, Ну як раптом? Для цього вам треба буде дуже наполегливо ігнорувати сповіщення, які замок вам буде надсилати, і доволі довго. Але якщо все ж таки якимось дивом остаточно сів, то ви просто підкинули павербанк через спеціальний порт назовні і відкрили замок. Так, настільки просто. Ці замки – це зручно, це сучасно, це надійно, це ефективно та ефектно. І на цьому, мабуть, у мене все. Не забувайте підписатись на канал, і ми з вами обов'язково побачимось.